Електрична енергія приходить до нас із спеціальних підприємств, які називаються електростанціями. Можливо, хтось із вас знає якісь? Прошу.
Атомних станцій.
Так, атомні ще. Так, будь ласка.
У ліцеї номер двадцять три міста Житомир провели два уроки у рамках Європейського тижня сталої енергії. Дітям розповідали про важливість економії електроенергії та лайфхаки, як цього досягти.
По-перше, потрібно не вмикати багато пристроїв і вимикати світло в кімнаті, де нікого немає. Ще можна зменшити використання води та, ну, коли холодильник відкриваємо, не, ну, швидко взяли і закрили.
Українською та англійською мовами учнів четвертого класу навчали методам енергозбереження та енергоефективності.
Hydroelectric. One more time. Hydroelectric. Давайте хвильки покажемо.
А потім ми перейшли до створення рекламного продукту. Рекламний продукт про те, як треба заощаджувати електроенергію вдома.
Дітям сподобався такий інтерактивний урок про важливі речі, які зараз варто знати кожному. Розповідають, завдяки такій формі роботи вони змогли запам'ятати багато цікавого.
Що не можна, наприклад, багато використовувати енергії, не можна витрачати воду. Наприклад, що набагато багато води витрачається, коли ми миємося в ванні, а краще вже в душі, бо тоді менше витрачається води.
Це дуже тяжко і дорого виробляти, а зараз ще й там на хліб, наприклад, гроші повищають, і на енергію, то так е, треба економити, щоб не повишалися і на ціни, вообще, і на хліб, і на енергію.
Потрібно ходити пішки, це і корисно, і можна, ну, заощадити бензин і енергії більше. Можна, наприклад, вимикати це, часто розморозувати морозильну камеру, щоб трішки зберегти енергії.
Такі заходи провели у Житомирському ліцеї за підтримки урядів Німеччини та Швейцарії. У навчальному закладі розповідають, зараз темі енергоефективності та енергозбереження приділяють багато уваги.
Це обов'язково навчити дитину з малих років закласти цю основу по енергозбереженню. Ну, всі ж знають, що ми живемо на одній планеті, так, ресурси не нескінченні, вони мають здатність закінчуватися, а є енергія відновлювальна. І тому для того, щоб вони могли потім у своєму дорослому житті впровадити ті ж технології, розвивати їх.
Упродовж тижня заходи у рамках Європейського тижня сталої енергії проведуть і в інших навчальних закладах.